1 жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшанувати всіх тих героїв і героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели вас оберігають від небезпеки і повертають додому живими і з перемогою.
Спасибі, солдати, за ранок,
за день у осіннім вбранні,
за мужність козацьку незламну.
Спасибі, рідненький, тобі! Вітаємо з Днем захисників і захисниць України!
Повертайся живим! Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим!